Ця агресія, хейт, ну невже, вроді би, ти ж йдеш по вулиці, на тебе, ну, не коментують тебе сотні або тисячі людей, що ти там кривий, або косий, або ти подивись.
Ну, мысленно, мысленно, да.
Так. Можливо, ну, то ж ти цього не чуєш, а в інтернеті це сплошь і рядом, знаєш. Я особисто майже нічого не коментую в інтернеті. Я агресію в інших місцях.
Так само, я взагалі не розумію.
Ну от, мені один раз, мабуть, тільки сказали, а ти от брав, я кажу, а що я брав? Ну, якось є, ну, ти, може, якось покажеш.
Вот ты футболку вот это за что ты купил? А бейсболку вот это за что ты?
Ну, типа, да. Ну, так, і це взагалі якийсь ноунейм мені, типа, писав в коментарях під якимось із зборів ми робили, чи для Кракена тоді ми робили збір, чи я не пам'ятаю для кого, для когось з харківського напрямку, коротше, ми робили збір.
<laughs>
І от, ну, от, ось, хоча, блін, ну це ж Харків, тоді по Харкову працювало дуже багато ботоферм російських, ще до війни, до речі. Ну, про це, ладно, теж якось потім, я думаю, зараз, да.
Це в наступному випуску.
<laughs> Так.
<laughs>